Святий Миколай для дітей загиблих героїв. У Рівному роздавали подарунки для дітлахів, батьки яких загинули, боронячи Україну. Відбувся захід за ініціативи благодійного фонду Віктора Шакирзяна. Більше деталей у сюжеті.
Так, зараз ми послухаємо, які добрі справи робили.
Я робив добрі справи, що я допомагав всім друзям і гарно дуже вчився.
Молодець.
Так у Рівному привітали зі святом Святого Миколая діток загиблих українських військових. Дітлахам роздавали солодощі, квитки на виставу в ляльковий театр та інші подарунки.
Це наш обов'язок опікуватися саме цими родинами, це наших загиблих героїв. І, відповідно, хочеться робити теж для їхніх дітей свято, те, що ми намагаємося зробити, зрозуміти те, вони заслуговують на це, повірте мені, ця емоція їм дуже потрібна. Вона потрібна також і дорослим, і мамам, і родичам, які безпосередньо при висіні діток.
До Святого Миколая завітав Богдан. Він син загиблого українського військового Романа Примака.
Тато довго служив, і він помер ще рік весною, прям десь в місяць після мого дня народження, вроді би. І мені дуже шкода, але я стараюся якось пропустити це і жити далі.
Богдан каже, для нього важливо було відчути хоч частинку новорічного свята.
Все було класно. Отут, як ми сиділи, робили всякі теж ігри, щось таке було, було круто.
У пані Яни загинув чоловік на війні. Разом із донькою Аліною прийшли на цей захід. Каже, важливо, аби діти могли відволіктись від жахів війни.
Для наших діток це завжди приємно, коли їм привертається така увага. Свято для дітей – це важливо в будь-який час, і в час війни, і в мирний час, бо дитячі емоції, вони незабутні, і наші дітки не повинні переживати ці емоції війни.
Секретар Рівнеради Віктор Шакирзян каже, важливо підтримувати сім'ї загиблих українських військових.
Маємо сьогодні таку хорошу подію. Я думаю, що ця емоція їм залишиться надовго. Будемо продовжувати допомагати так само робити такі заходи, допомагати родинам, тому що іде спілкування, і розумієш, наскільки потребуєш ти туди чи іншій галузь допомогти. Для них теж це дуже важливо, тому що вони розуміють, що вони не одні залишились в такій біді.
На захід прийшли близько сотні дітей загиблих героїв. Чиновники запевняють, продовжуватимуть підтримувати родини та проводити подібні заходи для дітлахів. Владислав Стецюк, Павло Стецюк. Новини Рівного.